На Новопавлівському напрямку Сили оборони вчора відбили шістнадцять атак. Кількість штурмових дій з боку противника зменшилася. Кілька днів тому було там і сорок штурмів, і тридцять дев'ять, і понад п'ятдесят один. Окупанти ставлять собі на меті на тому напрямку захопити населені пункти на Донач-, на Донеччині, які вони ще не встигли захопити. Також точилися ще донедавна там важкі бої на адміністративному кордоні між Донеччиною та Дніпропетровщиною. На жаль, вони зайшли на територію Дніпропетровської області і рухалися в бік Соснівки, яку захопити не змогли. Вони просунулися там на глибину десь в районі восьми-дев'яти кілометрів, і цей прорив не дуже широкий. Інформація про те, що росіяни, окупанти захопили там одинадцять населених пунктів, не відповідає дійсності. Під їх контролем зараз перебуває два-три е, маленьких населених пункти, їх площа десь до одного квадратного кілометра, може трошки більше одного квадратного кілометра, з якого населення виїхало, і там, по суті, лишилися руїни їх домоволодінь, бо росіяни їх посилено обстрілювали з артилерії, еф пі ві-дронами, скидали каби на ті населені пункти. Лінія оборони фортифікаційна, по суті, що вона являє собою? Це протитанковий рів, глибокий і широкий, якісь насипи і колючий дріт. Контролювати ці фортифікаційні споруди, які тягнуться на кілометри, дуже і дуже важко. Звісно, там літає аеророзвідка, але вона в основному старається полювати на групи окупантів, на важку техніку. Коли йдуть один-два групи, один-два окупанти, наприклад, ще в захисних антитепловізійних пончо чи антизахисних плащах, по зеленці, виявити їх дуже важко. Звісно, колючий дріт можна розрізати. Рови ці вони перетинають яким чином? Вони використовують для цього здебільшого, я це сам особисто бачив, я служив на Новопавлівському напрямку, довгі або металеві, або дерев'яні такі драбини. Вони їх кидають з, з одного боку до іншого боку рову і потім по ньому перелізають. Звісно, подібні драбини стараються вираховувати, знищувати ударами артилерії, але частина окупантів таким чином все ж долає ці фортифікаційні споруди. Щоб ліквідувати прорив росіян на Дніпропетровщину, Сили оборони України підтягують туди резерви.
Ті групи, які інфільтруються в глибину оборони української, їх вираховують і знищують, підтягуються резерви. Ситуація там дуже динамічна. Ворог іде в атаки, наші контратакують, працюють по противнику артилерією, працюють скидами, працюють F P V-дронами. Цей, повторюся, прорив на Дніпропетровщину, він поки не загрозливий, його можна ліквідувати, і над цим працюють Сили оборони України.